Українська мова дивовижна. Вона вміє одним словом розповісти цілу історію. Ось, наприклад, назви місяців. Квітень – все навколо квітне. Жовтень – лист жовтіє. А листопад – лист опадає з дерев. Українські назви місяців – це не просто календарні позначки, а жива поезія, у якій заховані природа, ритм життя й народне спостереження. Сказав слово і вже відчув пору року, погоду і настрій. А тепер погляньмо на дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Формально, сухо і без жодної емоції. Ніби їх придумували люди, які дуже поспішали закінчити роботу і піти додому. І тут виникає логічне запитання. Якщо українці змогли так влучно і красиво назвати місяці, то чому ж дні тижня залишилися без характеру? Чому в назвах місяців життя, а в назвах днів тижня лише порядок? Тож ми вирішили заповнити цю прогалину, уявивши, яку б мали назву дні тижня українською не за чергою, а за відчуттям, настроєм і тим, як вони насправді проживаються. Понеділок у такій версії мав би називатися «Почин». Це не зовсім робочий день, а радше день входу в тиждень. У понеділок людина ще не працює повноцінно. Вона збирає себе докупи. Очі розплющилися, а думки ще десь у вихідних. Кава є, а бадьорості бракує. Почин, бо цей день починає тиждень, але водночас і тиждень починає людину. Вівторок цілком логічно було б назвати поробень. Це день, коли робота вже пішла, але без зайвого героїзму. Щось зробили, а щось, як завжди, залишили на завтра. Поробень, бо день праці, але спокійної, розміреної. Середа – це серединник, день, у якому тиждень стоїть рівно посередині. Уже позаду перші втоми, але ще попереду кілька справ. У серединник людина ніби зупиняється, озирається і розуміє, де вона зараз. Це не злам і не ривок, а точка рівноваги, тиха середина тижня.
Четвер у нашій уявній системі цілком заслужив би назву «Розгін». Саме цього дня справи починають рухатися швидше, думки складатися чіткіше, а настрій помітно поліпшується. Світло наприкінці тижня вже добре видно. Розгін, бо з'являється відчуття, що все встигається. П'ятниця – день особливий. Вона вже пахне вихідними, навіть якщо завтра, за різних причин, ще робочий день. Тож називатися вона мала б «Радодень». Це день легкої радості, передчуття свободи й маленьких планів на вечір. У радодень працюють радше з вічливості, ніж з обов'язку. Субота – це хатник. День дому, порядку й турботи про своє. У хатник ми згадуємо про господарські справи, відкладені дрібниці, затишок і родину. Це не день лінощів, а день наведення ладу. У хаті й голові. А неділя, без сумніву, спочинок. День тиші, повільності та внутрішнього перепочинку. У спочинок не хочеться поспіху, не хочеться метушні. Це час, коли відпочиває не лише тіло, а й душа. Отак, якщо поглянути на тиждень під іншим кутом, він стає живим і зрозумілим. Почин, поробень, серединник, розгін, радодень, хатник і спочинок. Можливо, колись ми саме так і почнемо відчувати свої дні. А поки можемо принаймні всміхнутися і задуматися, який із них насправді наш улюблений. І, можливо, це лише жарт і мовна гра. Адже ми справді проживаємо кожен день тижня по-різному, з різним настроєм, різною швидкістю і різними очікуваннями. Напишіть у коментарях, яка назва дня тижня вам відгукнулася найбільше. А може, у вас є свій варіант? Як би ви назвали понеділок, середу чи п'ятницю українською? Поділіться, буде цікаво прочитати ваші ідеї. Якщо цей мовний експеримент вам сподобався, підтримайте відео вподобайкою і поширте його серед друзів. Хай наша мова звучить живо, дотепно і по-українськи щодня.